Майже сім сотень людей евакуювали з міста Дрезден у східній Німеччині. Рівень води у річці Ельбі неупинно зростає. У деяких районах міста відсутнє електропостачання. Канцлер Ангела Меркель відвідала зону паводків та пообіцяла виділити понад 130 мільйонів євро на допомогу постраждалим. Утім, мешканці маленьких міст кажуть, від грошей зиску мало і намагаються будь-що врятувати своє майно. І водночас чекають саме на харчі та питну воду.
Dass hier bald einmal
Сподіваємося, що ситуація невдовзі нормалізується і ми зможемо пересуватися містом і за межі нього.
wieder sich normalisiert, dass wir wieder rein raus können, denn die Akkus wollen leer, wir haben keinen Strom.
Ми не маємо електрики і нам потрібна їжа, але не хочемо переїжджати до тимчасових притулків.
Zu essen müssen wir auch mal ein bisschen was holen. Gemeinschaftsunterkünften wollen wir.
Очікується, що рекордної позначки рівень води в Ельбі сягне у четвер. Зводити захисні мури у навколишніх містах рятувальникам допомагають понад 4 тисячі військових.
Ми поклали мішки з піском перед будинком, а речі підняли на другий поверх. Це усе, що ми можемо зробити.
Водночас у столиці Чехії Празі ситуація стабілізувалася. Дощ припинився та вода перестала прибувати. Влада міста вже збирається поновити роботу п'яти станцій метро. Уряд збирається звернутися до Євросоюзу по грошову допомогу.
Ми не спимо вже протягом 40 годин.
40 hodin nespali, včera jsme se poprvé trošičku vyspali, byli jsme tak nějak 2-3 hodiny si mohli zahřít na chvíli a dneska to začalo.
Постійно відселяємо людей з підтоплених районів. Учора мали лише тригодинний перепочинок.
Евакуація вже почалася в деяких регіонах Словаччини. Утім, тамтешні мешканці здебільшого не погоджуються переїжджати до притулків. Кожен власними силами намагається урятувати себе та помешкання від високої води. Угорщина лише готується до можливих паводків. У Будапешті чотири сотні людей вже працюють над зведенням водозахисних бар'єрів на Дунаї. Востаннє Європа бачила подібну повінь 11 років тому. Тоді загинули 17 людей, а країни зазнали мільярдних збитків. Дмитро Яковенко, 5 канал.